Слава Ісусу Христу! Напевно, найбільш прикрим може бути те, як християни роблять інших християн мучениками. Святий лорд, канцлер Англії, лицар, письменник і мученик, народився в Лондоні сьомого лютого тисяча чотириста сімдесят восьмого року і був страчений на Тауерському пагорбі шостого липня тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року. Ще в дитинстві веселий характер і блискучий інтелект Томаса Мора привертали до нього багато уваги. Його відправили до Оксфорду, де він вивчав грецьку, французьку, історію та математику. Він також навчився грати на флейті та скрипці, а згодом вивчав право і був допущений до адвокатури, де завдяки своїм великим здібностям отримав посаду лектора з права. Томас Мор писав вірші латинською та англійською мовами. Він підтримував знайомства з вченими та освіченими людьми, в тому числі з великим гуманістом епохи Відродження Еразмом. На ранньому етапі свого життя він роздумував про священство як покликання, але після деяких молитов і роздумів вирішив краще бути цнотливим чоловіком, ніж нечистим священником. Еразм, його друг, так писав про Томаса Мора. Він найвірніший і найстійкіший друг. Коли він знаходить когось щирого і відповідного його серцю, він так насолоджується його товариством і бесідою, що вбачає в цьому головну принадність життя. Одним словом, якщо вам потрібен досконалий зразок дружби, ви не знайдете кращого, ніж у Томаса Мора. Ніхто менше не керується думкою натовпу, при цьому ніхто менше не відступає від здорового глузду, як він. У тисяча п'ятсот першому році він був обраний членом парламенту і одружився з Джейн Клолте. Цей шлюб виявився надзвичайно щасливим. У них народились троє доньок – Маргарет, Елізабет і Сесілія, та син Джон, але через десять років Джейн Мор померла. Незабаром після смерті першої дружини Томас Мор одружився вдруге, обравши вдову Алісу Мідлтон. Вона була старша за нього на сім років і присвятила себе турботі про маленьких дітей. Слава Томаса Мора як юриста була дуже великою, і він користувався прихильністю короля при призначенні на посаду. У тисяча п'ятсот двадцять третьому році його обрали спікером Палати громад, а в жовтні двадцять дев'ятого він змінив кардинала Вулсі на посаді канцлера Англії, яку ніколи не обіймав мирянин. Через кілька місяців вийшла королівська прокламація, що наказувала духовенству визнати Генріха восьмого верховним главою церкви, наскільки це дозволить закон Божий. І Томас Мор одразу ж запропонував свою відставку з посади канцлера, яка не була прийнята. Це був початок англіканської церкви. По суті, король хотів при живій дружині одружитися вдруге, а папа цього не дозволив.
Тому Генріх восьмий хоче відділити острівне королівство від решти світу, ставши замість папи головою церкви, лишень не вселенських масштабів, а національних. Звісно, що Томас Мор, як добрий католик, цього не приймає, і це має свої наслідки. Через його рішучий спротив планам короля Генріха щодо розлучення, папського верховенства та законів проти єретиків, Томас Мор швидко втрачає королівську прихильність, і в травні тридцять другого року його відставка з посади лорда-канцлера була прийнята. Наступні півтора року Томас Мор жив усамітнено і багато часу присвячував письменництву. У березні тридцять четвертого був прийнятий акт про престолонаслідування, який вимагав від усіх, хто мав бути покликаний, скласти присягу, що визнає дітей короля Генріха та Анни Болейн законними спадкоємцями престолу. Томас Мор був викликаний королем до Ламбета, щоб скласти присягу, і після відмови був ув'язнений у лондонському Тауері. першого липня йому було пред'явлено звинувачення у державній зраді. Мор заперечував головні звинувачення, присяжні все ж таки визнали його винним і засудили до страти через повішання. Але через кілька днів король Генріх змінив її на відсікання голови. Перед стратою він сказав до ката: «Зберися з силами, чоловіче, і сміливо виконай свою повинність. Моя шия дуже коротка, тож дивися, не вдар криво, аби не зашкодити своїй репутації». З цієї фрази, а також з багатьох інших, Томаса Мора називають покровителем гумору. Страта відбулася на Тауерському пагорбі шостого липня. Святий Томас Мор був канонізований папою Пієм одинадцятим у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Що ми можемо винести з його життя? Чим є його спадок? Вченість, життєрадісність, чесність, любов до прекрасного, любов до сім'ї, рівність усіх перед Богом, служіння, дружба, а також вірність правді, яку він відкрив у католицькій церкві. Він казав: «Я помираю добрим слугою короля, але насамперед слугою Бога». Один з відомих письменників, Честертон, сказав про нього: «Розум Мора був подібний до діаманта, який тиран викинув у канаву, бо не зміг його розбити». Святий Томасе Море, молись за нас.